Підписано Вашингтонський договір для створення щита від агресії та страху перед агресією. Протягом майже 75 років цей великий альянс захищав наші країни своїм щитом і продовжує це робити сьогодні. Але війна повернулася до Європи, і Фінляндія вирішила приєднатися до НАТО і стати частиною найуспішнішого альянсу у світі. Це був найшвидший процес вступу до організації у сучасній історії НАТО. Фінляндія та Швеція подали заявки на членство у травні минулого року. У червні на нашому мадридському саміті всі члени Альянсу запросили їх вступити до НАТО. І сьогодні, менш ніж за рік по тому, ми вітаємо Фінляндію у якості повноправного члена Альянсу. Я з нетерпінням чекаю на таку нагоду, аби якомога швидше привітати Швецію в Альянсі. Фінляндія тепер у більшій безпеці, а НАТО як організація стала сильнішою разом з Фінляндією як союзником. Ваші сили є значними і надзвичайно боєздатними. Ваша стійкість не має собі рівних. Протягом багатьох років війська Фінляндії та країн НАТО працювали пліч-опліч як партнери. Від сьогодні ми стоїмо пліч-опліч як союзники. Це надсилає чіткий посил про те, що кожна держава має право обирати власний шлях. Двері до НАТО залишаються відкритими, і ніхто не може їх зачинити ні силою, ні примусом. НАТО – це спільнота, об'єднана нашими цінностями свободи, демократії та верховенства права. Ми стоїмо разом, аби захищати та боронити один одного. Один за усіх і всі за одного. Пане президенте Ніїністе, дорогий Саулі, я радий, що ми тут разом з вами у цей надзвичайно важливий день. Дякую за ваше надзвичайне лідерство та невтомну роботу для того, щоб це стало реальністю. Я пишаюся тим, що є на посаді генерального секретаря і маю за честь привітати Фінляндію з повноправним членством у родині НАТО. Ласкаво просимо до Альянсу.